Літвіну його права. Так. Особа, яка подала заяву про відвід, має право бути завчасно проінформована про час і місце розгляду заяви, має право брати участь у судовому засіданні і так, бути повідомленою про свої права і обов'язки, має право подавати докази суду, має право давати пояснення з приводу заявленої заяви про відвід, а також відмовитися від дачі пояснень, має право мати представника у будь-який момент провадження, має право знайомитися з матеріалами справи.